Нинішня війна в Україні, яку Путін розпочав 24 лютого 2022 року, не стала для Путіна легкою прогулянкою, як деякі минулі війни. Проте, незважаючи на це, жодного невдоволення режимом Путіна так і не виникло, а його рейтинги вкотре злітають на війні, що показують свіжі опитування. Насправді так відбувається не перший раз, і громадська мобілізація через війни, як правило, піднімає рейтинги чинної влади. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Путін підіймає рейтинги на агресії та війнах і яких результатів за підсумками досягає. Прихід Путіна до влади та підйом його рейтингів у найкоротший термін буквально пов'язані із війною, а саме з другою чеченською кампанією. Саме вона дала старт кар'єрі Путіна, і завдяки їй він набув суспільної підтримки та популярності. Саме вона дала старт кар'єрі Путіна, і завдяки їй він набув підтримки та популярності. Так, 7 серпня 99-го року починається друга чеченська війна після вторгнення загонів Басаєва і Хаттаба в Дагестан. Саме ці події стали тригером для початку нового витка конфлікту, хоча російська влада, очевидно, готувалася до реваншу та нарощувала свої сили на Кавказі. Так ось через 2 дні після початку війни Єльцин призначає Путіна головою уряду Російської Федерації, а простіше кажучи, прем'єр-міністром країни. Путін тоді нікому невідомий політик, він хоч і був директором ФСБ, про нього ніхто не знав і стартові рейтинги у нього були фактично нульові. Власне, на місце Єльцина і шукали непоказного технократа без явних політичних амбіцій, яким тоді здавався Путін. Так ось, початком Другої чеченської війни саме на Путіна Єльцин переклав усю відповідальність для проведення кампанії, і вона виявилася успішною. Публічний образ Путіна став будуватися навколо боротьби з тероризмом, а після підриву будинків суспільний запит на розгром Чечні зріс. Парадоксально, що у першу чеченську росіяни масово не підтримували війну в Чечні, а в другу кампанію прагнули помсти, і це був реальний запит населення. Про це у мене навіть є окремий ролик, можете глянути. Успішна кампанія у Чечні та медійна підтримка створили диво, і Путін, будучи до цього нікому не цікавим, став різко набирати рейтинги та народну підтримку. За даними Левада-центру, якщо у серпні 99-го року підтримка становила лише 31%, то вже у листопаді цього ж року понад 80%. Такий неймовірний результат Путін зміг досягнути завдяки війні. Це, власне, і закріпило за ним остаточний статус правонаступника, а на виборах 2000 року Путін набирає 53% і виграє в першому турі.
Найближчий його конкурент Зюганов набирає тоді лише 29%, хоча ще у 96-му був головним опонентом Єльцина і мало не виграв вибори. Взагалі ця обставина могла загалом відігравати важливу роль у свідомості Путіна, адже він піднявся за допомогою війни та подальше підвищення рейтингів також пов'язане з громадською мобілізацією, викликаною війною чи подібними обставинами. Така практика і надалі працюватиме. Наступні пікові показники були пов'язані з війною в Грузії у 2008 році, точніше випали на такі ж дати, коли війна в Грузії відбувалася, хоча зростання рейтингу супроводжувалося не лише цією подією. До 2008 року Росія перебувала на піку свого економічного зростання, всі нульові, а саме перші два терміни Путіна, російська економіка бурхливо росла, багато в чому це було пов'язано із зростанням цін на енергоносії, проте варто звернути увагу і на низку реформ, які також позитивно позначалися на економіці загалом. Тому весь цей час рейтинг Путіна зростав. Наприкінці 2007 та на початку 2008 року, коли стало відомо, що Путін не збирається йти на третій термін, а замість нього піде Медведєв, рейтинг став ще більшим і досягав 80%. Очікування від нового президента були досить високі, і багатьом здавалося, що демократія в Росії все ж таки збереглася і стався остаточний транзит влади. Як ми вже знаємо, це не так, але відчуття тих років були саме такими. Що стосується війни в Грузії, то й справді у вересні 2008 року, після її закінчення та після того, як Росія показала силу, рейтинг влади був як ніколи високий і досяг підтримки у 88%. Що стосується громадської думки з цього приводу, то більшість росіян як тоді, так і через 10 років виправдовували втручання Росії і вважали його правильним. Ще до війни, згідно з опитуванням Левада-центру лютого 2008 року, сама війна була у серпні цього ж року, 33% росіян заявили, що Абхазія та Південна Осетія мають увійти до складу Росії, а 26% сказали, що вони мають стати незалежними державами. Лише 11% зазначили, що мають повернутися до складу Грузії. Опитування вже серпня 2008 року показало, що 70% громадян вважають, що Росія зробила все можливе, щоб зупинити кровопролиття на Кавказі, 16% вважали, що Росію спровокували, і лише 4% говорили про те, що війна йде задля досягнення Росією геополітичних цілей. Аналогічне опитування було проведено у 2018 році, кардинально нічого не змінилося, тільки низка опитуваних зовсім не знали або нічого не пам'ятали про цю війну.
Повернення Путіна на третій термін вкрай знизило популярність російської влади, і з 11 по 13 роки Путін мав свої найнижчі рейтинги за все правління, не враховуючи перше прем'єрство. Населення побачило негативний тренд у поверненні Путіна, разом із цим розпочалася й економічна стагнація. Проходили масові акції протестів, а опозиція набирала популярності. Навіть Олімпіада справді не вплинула істотно на його рейтинги. Порятунком для потопаючої влади стала анексія Криму. Саме приєднання Криму до Росії врятувало рейтинг Путіна, і у 2014 році Путін зміг побити свій черговий рекорд популярності. Якщо у листопаді 2013 року рівень підтримки становив 61%, то вже у червні 2014-го – 86%. Кримський ефект став несподіванкою для багатьох, проте він неймовірно спрацював на російське населення. Незважаючи на явні проблеми в політиці і економіці, а потім і проблеми з санкціями, у Росії настала неймовірна суспільна ейфорія. Режим Путіна буквально набув другого дихання. Якщо у 13-му році режим здавався вмираючим, то у 14-му постав з новими силами. При цьому в даному випадку був лише один фактор – Крим. Справді, кримської ейфорії Путіну вистачило на кілька років, ще її залишковий ефект відчувався на перевиборах 18-го року. Рівень схвалення, за даними Левада-центру, збігався з результатами виборів 76%. Успішна військова кампанія у Сирії також підтримувала громадську ейфорію, російська армія показала високу ефективність на сирійському напряму, операція там розпочалася у 15-му році та активно проводилася до 17-го, хоча російські війська частково досі перебувають у Сирії. Операція активно висвітлювалася на російському телебаченні. Повертаючись до опитування, то за даними Левада-центру 47% громадян підтримали інтервенцію з метою допомогти режиму Асада, але 28% виступило проти втручання у цей конфлікт. Загалом головну мету Росії – збереження лояльного режиму Асада – було виконано. Знову у Путіна почався цикл падіння рейтингів з 2018 року, економіка Росії стагнувала, а уряд ухвалював непопулярні рішення, наприклад, пенсійну реформу. У черговий раз Путін вирішив повторити свій тріумф, як це було з Кримом, і, ймовірно, це була одна з причин нападу на Україну. Незважаючи на те, що кампанія у військовому сенсі провалилася, Росії не вдалося захопити Україну швидко і Путін поринув у затяжну війну, це позитивно позначилося на його політичних рейтингах. Ось, наприклад, рейтинг схвалення знову рекордно виріс до 83% у березні 22-го, за даними опитування Левада-центру, тобто вже після початку війни. Роком раніше, у березні 21-го, рейтинг схвалення був 63%. Останні дані свідчать про невеликі коливання рейтингу, однак рівень схвалення тримається в районі 80%. Незважаючи на те, що військова кампанія привела Росію у складний стан, громадська мобілізація на тлі війни та розмови про загрози існування Росії, як і раніше, підняли рейтинг Путіну і зробили його перевибори 24-го року простішими.
Зрозуміло, що жодних чесних виборів у Росії не проводиться, проте закриті рейтинги та рівень підтримки населення завжди цікавив Кремль, власне, як і будь-яку авторитарну чи диктаторську систему. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Путін від початку свого правління підіймав свої рейтинги за допомогою воєн і військових агресій проти третіх країн. Так, Друга чеченська війна дозволила Путіну набрати рейтинги на коротші терміни і виграти президентські вибори, війна в Грузії збільшила і так високий рейтинг уряду, анексія Криму дала режиму Путіна буквально друге дихання після кількох років згасання, та й нинішня війна в Україні, хоч і з військової точки зору і провалилася, з політичної призвела до очікуваного результату, до суспільної мобілізації та зростання підтримки Путіна, як це завжди й було. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.